Якщо ви думаєте, що концтабори нацистської Німеччини були найстрашнішим звірством двадцятого століття, напевно, ви ще не чули про загін сімсот тридцять один. Це була справжня фабрика смерті, створена японськими вченими. Людей заражали смертельними хворобами, катували тиском та диким холодом. Для чого це було зроблено? Як і чому з'явився загін сімсот тридцять один?
Я один вбив декілька тисяч людей. Кожен день я вбивав по три-чотири людини. Вирізав в них внутрішні органи, поміщав у розчин.
Привіт! З вами Лєра і ви на каналі Історії на ніч. Сьогоднішня історія покаже, наскільки жорстокими можуть бути люди. І повірте, те, що здавалось жахливим вам раніше, просто загубиться на фоні злодіянь загону сімсот тридцять один. Але перш ніж ми зануримося в справу, я попрошу вас поставити вподобайку цьому відео і підписатися на наш канал, якщо ви ще не підписані. У нас є невелика мрія – зібрати двадцять тисяч підписників до Нового року. І без вас ми з цим не впораємось. Це буде дійсно найкращий новорічний подарунок для нас. Ну а ми будемо повертатись до історії. Для кращого розуміння всієї ситуації почнімо з кінця дев'ятнадцятого, початку двадцятого століття. А саме з моменту народження і становлення Сіро Ісії, людини, яка надалі і стане керівником загону сімсот тридцять один. Сіро народився в Японії у тисяча вісімсот дев'яносто другому році в доволі заможній родині місцевого землевласника і виробника саке. Молодий Ісії навчався в імперській школі Тіба. Він був улюбленим учнем і, як кажуть, мав фотографічну пам'ять. От однокласники не дуже любили хлопця. Вони вважали його нахабним, грубим і зарозумілим. Схоже, що діти відчували, що хорошої людини з нього не виросте. Після школи Ісії почав вивчати медицину в Кіотському імператорському університеті. У тисяча дев'ятсот двадцять першому році Сіро був зарахований до імператорської армії Японії як військовий хірург у званні армійського хірурга другого класу, а в подальшому був призначений до першого армійського госпіталю та армійської медичної школи в Токіо. Його робота вразила начальство настільки, що дозволило йому повернутися до Кіотського імперського університету, щоб отримати післядипломну медичну школу. В цей період Сіро Ісії заводить собі домашніх тваринок. І ні, не собаку, кота чи гризуна, як ви могли подумати, а бактерії. Так, вам не почулося. Чоловік вирощував бактерії і ставився до них як до домашніх улюбленців. Це зробило його відомим на весь університет. Проте, як і в школі, в університеті одногрупники теж недолюблювали Ісії. Він зверхньо ставився до них і до всього, що вони роблять. Бувши відвертим націоналістом та імперіалістом, з тисяча дев'ятсот двадцять шостого року Сіро Ісії почав відкрито виступати за створення Японією біологічної зброї.
У двадцять восьмому році чоловік розпочав дворічне турне країнами Західного світу, де він проводив широкі дослідження наслідків використання біологічної зброї та розвитку хімічної війни з початку Першої світової війни. Подорож Ісії була дуже успішною, що допомогло йому здобути заступництво Садао Аракі, японського міністра армії. Ісії також отримав підтримку ідеологічного суперника Садао Аракі в армії, генерала-майора Тецузана Нагати. Якщо після Першої світової європейські країни визнали, що подібна зброя є антилюдяною, Сіро Ісії схилявся, що це найкраще, що придумало людство. За його логікою, це була надзвичайно ефективна зброя у боротьбі з ворогами. Звичайно, що після такого турне він почав ще активніше лобіювати створення подібної зброї і в Японії.
На відміну від артилерійських снарядів, воно не здатне миттєво вбивати живу силу. Зате ці снаряди начинені бактеріями, які без організм і тварин, приносячи повільну, але болісну смерть. Виробляти снаряди не обов'язково. Можна заражати цілком мирні речі – одяг, косметику, харчові продукти та напої, їстівних тварин. Можна розпорошувати бактерії з повітря.
Місію визнають надзвичайно перспективною, і Сіро Ісії потрапляє під повний патронат військових. У тридцять другому році виділяють кошти для створення комплексу з розробки біологічної зброї. Проєкт під назвою «Того». Того був попередником майбутнього загону сімсот тридцять один. Місцем для будівництва обирають фортецю Жонгма, що знаходиться на території окупованого на той момент Китаю. Логіка вибору місця розташування була така. У разі надзвичайної ситуації на підприємстві постраждає чужа територія. До того ж, таке місце розташування давало змогу без проблем знаходити експериментальний матеріал. Як ви вже могли зрозуміти, цим матеріалом були саме люди. У фортецю звозили в'язнів, добре їх годували, слідкували за показниками їхнього здоров'я. І як тільки лікарі впевнювалися, що пацієнт повністю здоровий, його вбивали одним з найжахливіших методів. Наприклад, повільно випускали всю кров і дивилися, коли наступить смерть. Або морили голодом, або заражали якоюсь смертельною хворобою і спостерігали за перебігом, не надаючи жодної допомоги. Але за два роки проєкт прийшлося закрити. Все через те, що одному з в'язнів вдалося втекти. Він міг розказати суспільству про всі ті жахи лабораторії та видати місце перебування. Тому працівники проєкту та армія швидко все прикрили. Вони спалили лабораторію та розстріляли всіх в'язнів, що залишились, і просто переїхали. Сіро Ісії врахував всі помилки минулого, і у тридцять восьмому році основне приміщення вже загону сімсот тридцять один будувалось у Маньчжурії, як неприступна фортеця.
Для того, щоб звільнити місце для загону сімсот тридцять один, у містечку Пінфан спалюють близько трьохсот селянських будинків. Там будують лабораторії, в'язницю на триста-чотириста осіб, крематорій, стадіон, синтоїтський храм, аеродром із власною авіагрупою та електростанцію. Об'єкт самодостатній, секретний і недоступний. Він був настільки ідеально прорахован, що за всі роки існування загону звідти не вдалося втікти нікому. А це на хвилинку з тридцять восьмого по сорок п'ятий рік. У в'язнів загону сімсот тридцять один не було імен. Кожен після потрапляння у фортецю отримував трьохзначний номер. Їх поміщали в одинокі камери та ще на додачу приковували ланцюгами. В'язнів у прямому сенсі цього слова не вважали за людей. Персонал фортеці навіть називали їх колодами. Це був такий специфічний чорний гумор. Все через те, що за документами приміщення загону зазначалось як лісопилка. До речі, під час війни вчені із загону спокійно у відкриту публікували результати своїх досліджень у міжнародних наукових журналах. Там детально описувалися всі етапи експериментів. Щоправда, вчені забували вказувати, що досліди ставилися на людях. За їх словами, піддослідними були мавпи. В руки таких вчених здебільшого злочинці, партизани, політичні в'язні, безхатьки і ті, кого арештовувала воєнна поліція за ніби як антияпонську діяльність. сімдесят відсотків піддослідних були китайцями, інші – японцями, індусами, новозеландцями і росіянами. У табір брали і жінок, і дітей, і людей поважного віку. Деяких жінок навіть насильно запліднювали, аби ставити досліди на вагітних. Сіро Ісії був далеко не єдиним лікарем і вченим, хто брав участь у подібних звірствах. Серед персоналу було близько трьохсот вчених з усієї Японії. І ніхто з них не мав жодного прояву жалості до піддослідних. Найжахливіше те, що не всі експерименти, які вони ставили, мали якусь військову ціль. Нерідко вчені робили це виключно із власної цікавості. Наприклад, в одному досліді було задокументовано час, за який триденні немовлята замерзали насмерть. Накагава Енедзо, почесний професор університету Осаки, навчався в університеті Кіото під час війни і бачив відеозаписи експериментів. Він свідчив про те, що вчені із загону дуже грайливо підходили до своїх обов'язків. Ще одним таким диким експериментом було відрізати людині голову і подивитись, як буде себе поводити тіло. Або що буде, якщо в людини вирізати шлунок і прикріпити стравохід одразу до кишківника. Кількість людей ніхто не рахував. Використав сьогодні одного чи двох для дослідів, завтра вже привезуть нових. І це тільки досліди, які вчені робили з власної забаганки. Що стосується експериментів, які мали військово-політичні цілі, то серед таких було ще більше жорстоких і моторошних моментів. В'язням вводили бактерії чуми, тифу й інших страшних хвороб.
Для вивчення венеричних захворювань полонених змушували займатися сексом, аби подивитися, як ці хвороби передаються. Ну, а щоб подивитися, чи передається хвороба дитині, хворих жінок знову ж таки насильно запліднювали. Вчені також хотіли перевірити, як хвороба поводить себе всередині людини. Тому була звичайна практика розрізати тіло живої людини, аби перевірити, як там все відбувається. Людям також ампутували різні кінцівки, аби вивчити рівень втрати крові та застосувати цю інформацію на фронті для лікування солдат. Але якщо ви думаєте, що це все, ви помиляєтеся. Піддослідних також використовували у якості живих мішеней, аби перевірити зброю. Наприклад, гранат та вогнеметів. Людей приводили на полігон, одягали в різний одяг і влаштовували вибухи на різній відстані від них. Все, аби розрахувати оптимальну відстань для вбивства. Тих, хто виживав після такого, лікували. Але не через гуманність, я думаю, ви вже зрозуміли, що нею там і не пахло. А тільки заради того, аби вивчити, які поранення можна вилікувати, а які ні. А ще були експерименти, де людей сажали в барокамери і викачували звідти все повітря. Спалювали та змінювали всю кров на кінську, вішали головою вниз на декілька днів, клали зверху на людей важкі предмети, били струмом, надавали воду, засовували у центрифуги, де розкручували до смерті. Напевно, все найгірше, що може існувати в нашому світі, все це використовували у загоні сімсот тридцять один. Проте можна зробити висновок, що таке ставлення вчені мали не тільки до в'язнів, але й до всіх людей загалом. Якось один з їх колег під час експерименту заразився смертельною хворобою. І що ви думаєте? Його не стали лікувати, а почали досліджувати так само, як інших. Дані про загиблих в усіх свідченнях дуже відрізняються. Хтось говорить про півмільйона, а хтось про три тисячі знищених осіб. Але низка вчених все одно вважає, що цю цифру варто множити мінімум на три. Як ви пам'ятаєте, втікти з фортеці було неможливо, а все тому, що ніхто не знав, де вона знаходиться. В'язнів привозили вночі в машинах без вікон. Останню ділянку дороги машина взагалі їхала через підземні тунелі. Люди взагалі не розуміли, куди їх везуть. Їх тримали в поодиноких камерах без вікон, а двері з камер виходили у складну систему коридорів, з яких не було виходу. За весь час існування загону сімсот тридцять один там був лише один бунт. Один в'язень прикинувся хворим, і коли охоронець зайшов у камеру, чоловік накинувся на нього і забрав ключі. В'язень відкрив всі двері до камери, які тільки зміг знайти, і випустив десятки людей. Але лабіринт коридорів виявився нездоланним. Всіх утікачів розстріляли. Що, чесно кажучи, все одно краще, ніж померти від тих мук, які на них могли чекати.
Але не тільки дослідами всередині фортеці прославився загін сімсот тридцять один і його голова Сіро Ісії. Разом із загонами тисяча шістсот сорок чотири та сотим вони брали активну участь у розробці та експериментальному розгортанні біологічної зброї. У якості випробувального полігону обрали китайські поселення. Передбачалося, що бактеріологічну зброю буде використано для зараження далекосхідних міст ес ер ес ер і навіть на території США. Так, в останні місяці Другої світової війни планувалося використати чуму для атаки на місто Сан-Дієго, штат Каліфорнія. Операція «Квітуча сакура вночі». Проте Японія здалася на п'ять тижнів раніше від запланованих термінів. Проте самі дослідження загоном все ж таки вдалося провести. У тисяча дев'ятсот сороковому і сорок першому роках над містами Нінбо і Чанде з літаків, що летять низько, були поширені блохи, заражені бубонною чумою. Носіїв виростили в загоні сімсот тридцять один. Ці атаки призвели до епідемії та загибелі десятка тисяч людей. До числа жертв увійшли не тільки китайці, а й погано підготовлені японські солдати. Під час експедиції в Нанкін військові заразили збудниками черевного тифу й паратифу колодязі, болота, будинки та місцеву їжу. Незабаром після початку епідемії дослідники із загону із захопленням відзначали ефективність збудників паратифу. Загалом було проведено щонайменше дванадцять великомасштабних польових випробувань біологічної зброї. Щонайменше одинадцять китайських міст зазнали атак із застосуванням біологічних агентів. У серпні сорок п'ятого року, коли стало зрозуміло, що Другу світову війну програно, Японія ухвалила рішення про ліквідацію всіх доказів, пов'язаних із загоном сімсот тридцять один. Крім знищення різних документів і будівель, було вбито всіх полонених. Члени загону отримали інструкції не зв'язуватися одне з одним після ліквідації підрозділу, а також по ампулі з отрутою, яку належало вжити в разі арешту або полону. Так чи інакше, під час підходу військ США та ес ер ес ер частина загону потрапила в полон до радянських, а частина – до американських військ. Сіро Ісії потрапив до США і зумів домовитися про власну свободу в обмін на інформацію, отриману під час проведення дослідів. Тому під час Токійського процесу, аналог Нюрнберзького процесу щодо Японії, їхні злочини не розглядалися. А тим, хто потрапив до рук ес ер ес ер, пощастило не так сильно. Радянські представники зажадали видачі їм інших членів загону, але отримали відмову з боку США. Тож, двадцять п'ятого грудня сорок дев'ятого року в Хабаровську розпочався так званий Хабаровський процес – суд над дванадцятьма членами загону сімсот тридцять один. Усіх підсудних визнали винними у воєнних злочинах і дали строки від двох до двадцяти п'яти років, що за мірками сталінського ес ер ес ер можна назвати м'яким вироком. Мабуть, ес ер ес ер теж отримав цінні знання від цих науковців.
Але двадцять п'ять років ніхто не відсидів. У п'ятдесят шостому році їх відпустили і відправили назад на батьківщину, перед цим провівши для них пишний банкет. Після закінчення війни багато хто з членів загону став успішним лікарем і отримав наукові ступені. Деякі з них відкрили свої клініки та пологові будинки. Масадзі Кітано, другий командир загону сімсот тридцять один, у п'ятдесятому році став одним із засновників компанії Green Gross, однієї з провідних фармацевтичних компаній Японії у другій половині двадцятого століття. Наприкінці вісімдесятих років Green Gross опинився в центрі скандалу. З їхньої вини близько трьох тисяч японців заразилися ВІЛ. Сам же Сіро Ісії після війни часто відвідував Форт Детрік, штаб-квартиру найбільшої біомедичної науково-дослідної установи, що перебувала у відданні Міністерства оборони США. Можливо, він брав участь у нових біологічних дослідженнях або просто допомагав. Після сорок сьомого року його точне місце перебування і рід діяльності невідомі. Помер Сіро Ісії у п'ятдесят дев'ятому році від раку горла. Ось така моторошна історія. Страшно уявити, що таке взагалі можливо і що винуватці не понесли покарання, на яке заслуговували. Напишіть, до речі, в коментарях, що ви думаєте з приводу цього. Що саме треба було вчинити з цими вченими. Також не забувайте поставити вподобайку цьому відео і за бажанням ви можете підтримати нас фінансово на платформі Buy Me a Coffee або на ютубі. А з вами були Історії на ніч. І всім на добраніч.